У Кабалі ж не дозволено замінювати істину на уявне, на мрії, навіть із найкращих спонукань категорії нижче за знання, на кшталт ігор у «береш махсом», укупі з усіма побудуємо світове групове клі, держава Кабали, поза мною тощо. Ні, махсом можна перейти тільки поодинці, один на один із прямим світлом. Побудувати можна тільки власне світове клі, світове клі від слова «олам» – світ, тобто індивідуальне клі відповідно до законів світобудови. За принципом людина – це світ у мініатюрі, а державу Кабали будуєш кожну мить, кожен день, щоб керувати своїм власним тілом, щоб усі органи тіла стали працювати на віддачу.